У Львові запрацював перший рекрутинговий центр 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Там можна дізнатися про усі вакансії, отримати відповіді на запитання, пов'язані зі службою, а також ознайомитися із військовим спорядженням. Кожен може обрати, де саме служити – в бойовому чи в тиловому підрозділі. У бригаді пропонують як бойові, так і тилові вакансії. Охочі долучитися можуть звертатися через соціальні мережі, дзвонити на гарячу лінію або приходити в офіс на співбесіду. Також вакансії будуть розміщені на найпопулярніших платформах пошуку роботи.
Цікаво є те, що люди подаються і на бойові вакансії, і подаються на тилові вакансії. Тобто, здавалось би, що ми будемо очікувати тих, хто хоче бути умовно служити в тилу, на тилових посадах, але є люди, які хочуть перевестись конкретно на бойову роботу. Але все-таки в основному, якщо ми говоримо про відгуки на вакансії, які подаються онлайн, це є на БПЛА, в наш БПЛА підрозділ, в, скажімо так, усе те, що передбачає технічну спеціалізацію, навички.
Це найкраще. Це в загальному, що в них, що наша робота. Ми шукаємо мотивованих. Тобто наше основне спрямування – це інформаційність, тобто надання інформації для людини. В ТЦК є брошурки, є різні частини, але безпосередньо, ну, ви заходите в магазин, ви бачите багато товару. Ми є конкретно тут, і ми можемо розказати про себе більше, ніж будь-хто з інших бригад або з ТЦК.
Це класна ініціатива, я вважаю, їх повинно ставати з кожним днем більше, не тільки у Львові, у інших містах. Це дійсно дозволить нашим громадянам отримати більш детальну інформацію, що стосується військової служби, наявних посад, і дозволить нам, як вже центру комплектування, виконувати ті завдання з більшим успіхом, і люди будуть йти більш обізнані, з більш повною інформацією.